От сьогодні, поки ця тема дуже актуальна, поки це об'єднує націю і заряджає її оптимізмом, я можу сказати, все буде Херсон. Але ми не маємо святкувати перемогу. Ми маємо перекидати ті частини, які мають унікальний бойовий досвід, унікальну техніку для того, щоб не дати розіграти херсонську карту тут, на Донбасі, на Сході. Бо вони частини перекидають, і ми маємо бути до цього готові. Ми зламали хребет їх проекту мобілізації, бо він зруйнував стабільність і таку, знаєте, відсутність війни в Російській Федерації. Він призвів до економічного краху, навіть не менш ефективному, чим санкції. Але на сьогоднішній день він перекидає уже не мобіків, не чмобіків, а частини з бойовим досвідом, десантні дивізії, які набули досвід на півдні. І я твердо переконаний, що керівництво наших Збройних сил дуже адекватно на це реагує. І все буде Херсон, ми довіряємо Збройним силам України, і все буде Україна.